Привіт, друзі! Сьогодні маємо 26 липня. З вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп зробив, як на мене, дуже неочікувану різку заяву. Він сказав, що ніяких перемовин не буде. Тепер треба продовжувати військову операцію для того, щоб знищити терористів. Не хочуть вони, каже, домовлятися. Так він сказав про угрупування ХАМАС. І фактично дав зелене світло Нетаньяху проводити і далі військову операцію в секторі Гази. Це дуже серйозна зміна риторики Трампа, яка вказує на те, що він готовий буде підтримувати не просто на словах досягнення миру через силу, а робитиме це на практиці. Чи буде така сама дія його в Україні по відношенню до Росії? Будемо спостерігати. Давайте зараз детально про все вам розповім, що знаю на ранок сьогоднішнього дня, 26 липня. Вас традиційно прошу про підписки, друзі. Ну і, звісно, вподобайки та коментарі. Дякую, що вчора ввечері ви дослухалися до мене. Маю на увазі ті, хто не підписаний на канал. Половина з вас дивиться без підписок, дуже прошу долучатися. Вас це ні до чого не зобов'язує. А нам допомагає розвивати україномовний контент на платформі YouTube. От тепер давайте, друзі, до суті. Але розпочнемо із приємних новин на Сумщині. Збройні сили України звільнили ще один населений пункт в цій області. Як повідомляє Deep State, 225-й окремий штурмовий полк закінчив зачистку та закріплення в населеному пункті Кіндратівка на Сумщині. Раніше підрозділ брав участь у звільненні Андріївки. Під час звільнення росіяни, пишуть, зазнали дуже серйозних втрат. Батальйон 40-ї окремої бригади морської піхоти, батальйон 155-ї бригади російської та батальйон 30-ї окремої мотострілецької бригади обороняли цей населений пункт, але зазнали серйозних втрат. Також росіяни повідомляють про те, що вони минулої ночі збили над своєю територією 54 українські безпілотники, а саме 24 над Брянською областю, 12 над Ростовською, 2 над Орловською та 2 над Тульською, 1 на територію Білгородської області, 4 над акваторією Азовського моря, 3 над акваторією Чорного моря і 6 над окупованим Кримом. Уже ви, певне, бачили в мене в телеграм-каналі, хто ні, переходьте, дивіться, посилання на нього є в описі під цим відео, про прильоти у Ставропольському краї. Зокрема, дрони атакували промисловий район міста Невинномиськ. Хоча попередньо там також була атака. Вчора там був наліт. Нині ж пабліки пишуть, що дрони ударили по заводу радіоелектронних систем «Сигнал» у Ставрополі. Підприємство виробляє комплект РЕБ для літаків та наземних об'єктів, зокрема для Тополь-Є. Є удари по Росії по військово-промислових об'єктах, але, звісно, вони не такі чисельні, як то хотілося б, як необхідно. Це означає, що треба збільшувати виробництво дронів, власне, про що активно заявляє українська влада, про збільшення контрактів із нашими західними партнерами, про збільшення, власне, українських потужностей і також про необхідність залучення грошей для виготовлення дронів. Зеленський сказав, що на 26 рік нам додатково потрібно 25 мільярдів доларів саме на програму з виготовлення дронів.
Але минулої ночі прилітало, на жаль, і по Україні. 235 повітряних цілей залетіло на українську територію, з них 17 ракет. Сили протиповітряної оборони повідомляють про те, що нам вдалося збити 200 повітряних цілей. Але прильоти були сильні у Харкові, там майже 20 безпілотників прилетіло, інші видання пишуть 15. У Харкові пошкоджено житлові багатоповерхівки, цивільне підприємство, дороги та контактну мережу. Є постраждалі, але загиблих немає. 5 чоловік постраждало, зокрема троє рятувальників, куди повторно прилетіло після того, як вони прибули на місце надзвичайної події. Вже таке росіяни практикували неодноразово, практикують і надалі. Удар також прийшовся і по Дніпру, і по Дніпропетровській області. У місті Дніпро ракета влучила у багатоповерхівку житлову. У верхній поверх був прямий приліт, відео є в соціальних мережах, і загинув чоловік, який перебував на верхньому поверсі. Загалом у Дніпропетровській області двоє загиблих. У Кам'янському Дніпропетровської області після нічної атаки зруйновано вщент фактично торговий центр «Епіцентр». Тобто росіяни не зупиняються в своєму прагненні змусити Україну поступатися територіями, вони хочуть захопити більше територій, взяти під контроль більше українських міст і сіл, особливо в Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Ну, звісно, проявляють активність і на Сумщині, і на Харківщині. І цього тижня, як ви знаєте, відбулися переговори, які мали на меті досягти домовленості про припинення вогню. І основне питання, яке порушувалося українською стороною, це саміт лідерів країн Росії та України, саміт Зеленського і Путіна. Учора Ердоган повідомляв про те, що він буде проводити цього тижня переговори із Трампом та Путіним для того, щоб провести спільний саміт Трампа, Путіна і Зеленського. Але нібито це не зовсім так, як власне Ердоган повідомляв. Про що власне йдеться мова? Сьогодні канцелярія турецького президента уточнила, що Реджеп Ердоган прагне організувати зустріч не Трампа, Путіна і Зеленського, і, звісно, там, де і він мав би бути, а саміт Росії та України на рівні лідерів. У подальшому, особливо, можливо, вже цього тижня шляхом проведення переговорів з шановним Путіним, як наголошують вони, мені це, шановний, дуже впало в око, друзі, і також з шановним Трампом. Ми намагатимемося з'ясувати, чи можемо ми зібрати цих лідерів, тобто Путіна і Зеленського, разом у Стамбулі. Тим часом міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив про те, що Україна та Росія загалом домовилися про проведення зустрічі Зеленського та Путіна. Але, друзі, тут є такий дуже суттєвий момент. Зараз несеться у багатьох телеграм-каналах у ЗМІ про те, що нібито вже домовленість остаточно досягнута. Ні, це не так. Фідан говорить про те, що було досягнуто принципової домовленості про колись зустріч, про зустріч у майбутньому. Росія ж зараз поки що відкидає будь-які згадки, коментарі, або якісь небудь висловлювання, які б засвідчили про те, що вони говорять про конкретну дату. Ні, конкретної дати зустрічі немає. Якщо раніше ми, наприклад, наполягали на зустрічі Зеленського та Путіна наприкінці червня місяця, нині вже маємо кінець липня. Далі ми говорили про кінець серпня, але і цю дату на Росії відкинули. Поки що Кремль не готовий до зустрічі із Зеленським, мається на увазі Путіна і Зеленського. Тому, друзі, очікуємо якихось конкретних рішень. А поки що всі за цим спостерігають. Сполучені Штати Америки заявили про те, що вони можуть ввести санкції проти Росії до завершення терміну 50 днів, який відвів Дональд Трамп для того, аби Росія припинила війну. Учора в Радбезі ООН також Сполучені Штати Америки з приводу цього виступали, кажуть, що ми обов'язково застосуємо якийсь дуже серйозний тиск для того, щоб Путін припинив стріляти, припинив війну. Але поки що, окрім слів, справа далі не рухається. Дональд Трамп учора вкотре заявив про те, що він може запровадити вторинні санкції проти Росії, якщо впродовж 50 днів не буде досягнуто миру. І каже, ми розглядаємо всю цю ситуацію, можливо, нам доведеться запровадити проти них вторинні санкції. І коли запитали, то ви запровадите їх до завершення строку 50 днів? Трамп відповів, можливо, так, а я додам, можливо, і не так. Тобто, фактично, на сьогоднішній день позиція Трампа по відношенню до України залишається невизначеною. Але головна відмінність від тієї позиції, яку мав Дональд Трамп на початку своєї другої каденції, вона заключається в тому, що Трамп не погоджується на вимоги Путіна, друзі. І це треба нам всім зрозуміти і прийняти. Бо раніше взагалі мова не йшлася про військову допомогу з боку Сполучених Штатів Америки. Системи Петріот вже почали надходити до України, і це все відбувається завдячуючи тиску Трампа на Європу. Це нам треба зрозуміти. Але є проблема. Європа не хоче платити за зброю. Трамп їх примушує до цього. І цей процес буде непростим. Втім, риторика Трампа суттєво змінюється. Якщо раніше він намагався когось десь замирити, то сьогодні він вдається до більш жорстких кроків. Ну, удар по Тегерану якраз був тому свідченням, хоча, як на мене, треба було продовжувати цей удар і домагатися своїх цілей. Буквально вчора я вам розповідав про те, що Стів Віткофф заявив про вихід Сполучених Штатів Америки із переговорів про завершення військової операції в секторі Гази, переговорів між ХАМАС та Ізраїлем, де Сполучені Штати Америки були посередником. Віткофф сказав, що все, немає предмету для розмови, ХАМАС не чує американську сторону, не чує Ізраїль і не збирається ухвалювати рішення про припинення війни. Еммануель Макрон вчора зробив заяву про те, що Франція готова визнати незалежність Палестини. І Франція далеко не перша в переліку тих країн, які вже давно це зробили. Трампу це не сподобалося, але ХАМАС відреагував на це позитивно і каже: окей, Макрон молодець, він нас підтримує. Хоча розмова там була абсолютно інша, і коментар Макрона був в контексті того, що ХАМАС має роззброїтися, Хамасу не повинно бути в секторі Гази.
Сьогодні ж стало відомо про те, що Трамп дав зелене світло на продовження військової операції в секторі Гази до повного знищення Хамасу. Прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху слід активізувати військові дії в секторі Газа, щоб покінчити з Хамасом. Таку заяву зробив Дональд Трамп після зриву переговорів про припинення вогню та звільнення заручників. І каже: Хамас не хотів укладати угоду. Я думаю, вони прагнуть смерті, і це дуже погано. Все зайшло надто далеко, час довести справу до кінця. Таку заяву Трамп зробив журналістам, і вона дуже перегукується із заявою Трампа про Путіна. Тому я особисто чекаю, коли ж врешті-решт Трамп скаже: все, з Путіним нема про що розмовляти, треба з ним покінчити. І Трамп каже, що Ізраїлю доведеться боротися і наводити лад, їм доведеться позбутися Хамасу. Врешті-решт, Америка має усвідомити, що світу варто позбутися путінської Росії. Іншого виходу для стабілізації ситуації в світі немає. Така, друзі, от історія на сьогоднішній день щодо риторики Трампа по відношенню до терористів, переліку яких, звісно, і Путін із своїм режимом. Певні позитивні заяви з боку НАТО є, до прикладу, Донах'ю, генерал НАТО, сказав, що союзники по Північно-Атлантичному альянсу підготували навіть військову операцію зі звільнення Калінінграду, нейтралізації Калінінградської області. На це нервово відреагували у Кремлі. Патрушев заявив, що якщо це станеться, то Кремль застосує всю свою міць. Але риторика наших західних партнерів потрішку змінюється по відношенню до Росії. Звісно, шкода, що втрачено багато часу і вони не робили цього раніше. Але вони вибудовують свою політику відповідно до своїх інтересів, на превеликий жаль, а не відповідно до наших інтересів та життів. І на завершення, друзі, вам ще пару цікавих новин, які стосуються зовнішньої та внутрішньої політики. У Німеччині ультраправа проросійська партія «Альтернатива для Німеччини» знову нарощує свій рейтинг. Рейтинг цієї партії там зріс до 24%. У той же час консервативний блок ХДС-ХСС, який сьогодні фактично очолює канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, має нині 27% рейтингу. Поки що очолює цей рейтинг, але тенденція доволі загрозлива для Німеччини. В Україні до критиків обмеження повноважень НАБУ і САП долучився міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський і каже, що він мав розмову із Зеленським і переконував його, що найгірше, що він може зробити зараз, це відмовитися від боротьби з корупцією. Українці борються за чесну європейську державу. Ну, хотілося б, звісно, щоб і європейці всередині своїх держав боролися за чесні Безкорупційні держави. Це так, ремарка, друзі. І вчора ввечері, четвертий день поспіль, у різних українських містах знову пройшли акції протесту проти позбавлення незалежності НАБУ і САП. Зокрема, акції відбулися у Києві, Дніпрі та Львові. Хоча організатори акції вчора робили анонс із закликом не виходити на площі і дочекатися дня голосування законопроекту Зеленського в парламенті, який, за попередніми даними, може відбутися 31 липня. Де ж, власне, проходили акції протесту? І наголошую, вже без матюків. На картонках не було нецензурних слів. Організатори акцій закликали учасників не використовувати їх і не виголошувати гасла, які б розцінювалися як провокації. Зокрема, у п'ятницю в Києві кілька сот протестувальників традиційно зібралися на площі біля театру імені Івана Франка. Там вивісили великий банер «Чого вартує ваш підпис, пане президенте?». За оцінками журналістів Суспільного, там було приблизно 150 людей. У Львові о 19:30 зібралися близько 300 людей. У Запоріжжі близько 50. Про це повідомляють журналісти на місцях. І в Одесі на центральній вулиці міста зібралося близько 20 людей. Не такі масові були акції, тобто це свідчить про те, що молодь і самостійно виходить, але все ж таки організатори контролюють те, як там відбуваються події. Тобто фактично на сьогоднішній день ці акції керовані, друзі. Вони мають характер, всі ознаки того, що їх організовують і спрямовують. І це правильно, тому що там справді не повинно бути провокацій. Це до питання необхідності проведення їх. Такий діалог суспільний із владою, звісно, має бути. Тим часом Financial Times пише про те, що 70 депутатів Верховної Ради з партії «Слуга народу» не хочуть голосувати за новий закон про НАБУ. Що ж, власне, сталося? Це не тому, що вони свідомі чи ні, а тому, що вони бояться. За словами співрозмовників газети, депутати побоюються, що антикорупційні органи помстяться їм за підтримку чинної версії закону. Тобто того закону, який діє нині. Бо на цю хвилину, коли ми з вами, друзі, тут спілкуємося, то НАБУ і САП прямо залежні від Офісу Генерального прокурора. Підставою для таких побоювань стали коментарі голови САП Олександра Клименка. Він давав інтерв'ю виданню Суспільному і сказав, що його відомство збирає інформацію про те, як Рада ухвалювала перший закон про НАБУ. Той, який я сказав, який позбавляє незалежності НАБУ та САП. І говорить, ми розберемо всі ситуації, події, висловлювання, усі звинувачення, претензії на нашу адресу. Ми відтворимо хронологію подій до секунд і дамо всьому аналіз, наголосив Клименко. З одного боку Клименко правий, але з іншого, звісно, це попахує політичним переслідуванням. Але враховуючи те, чому так наполегливо «Слуги народу» голосували за позбавлення незалежності НАБУ та САП, також викликає багато запитань. Тому що якщо ви зовсім чисті, у вас немає брудних грошей, чому вам боятися НАБУ, САП чи НАЗК?
Але нині ситуація дещо не так. Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Сьогодні 26 липня. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто не підписаний. Ще раз наголошу, багато вас переглядає відео без підписок, і я вам за це дякую. Ставте вподобайки, поширюйте відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!